Вітаю, друзі, хто до нас от щойно долучився на Олег Чунис. Це гравці, які зараз виступають не є випускниками саме журфаку. Зараз в атаці в нас Подорожник. Тут на вістрі. Чунис з м'ячем. Чунис пробиває в руки зараз. Бізнесова команда аптекарів, вони залучаються. Зараз пробиває Ворона. Аптекарів не вдається їм його використати. Шиянов класно зараз обігрує суперника. Чунис пресингує зараз Звольського, втрата. Шиянов, Дидик тут також. Чунис! 1-0! Тузяки! Тузяки забивають. Ну ось так. Класно. От бачимо, дочекалися цієї помилки. Дочекалися помилки. Так, говорити по правді кажучи. Звольський. Класно віддає зараз на Ворону. Ворона знову не забиває. Добивання! Ні, не забиває. Проводять часу. І вони вже втомлюються. Вони вже втомлюються, вони вже підсідають. Звольський пасує на Ворону. Колодрубський тут немає. Звольський. Ворона. Падіння, і це пенальті. Ну, це помилка від Загреб. Момент істини не забив. Шиянов не обійшов зараз його Фостяк. Шиянов просить передачу. Дидик там також і ще партнер. Дидик пробиває, забиває! Тузяки! Тузяки, Володя Дидик. 2-0! 2-0 у нашому матчі. Так от, навіть оцей пропущений м'яч. Ви звернули увагу те, як подорожники от просто... Ворона! Забиває зараз Ворона. Ворона, і рахунок зустрічі стає 2-1. Дочекався свого моменту Ворона. Пропускають зараз Тузяки. Вийшла молода гвардія на чолі також Чунисом, добиває зараз Ворона, і 2-2 в нашому матчі. І зараз Чунис, бачимо, розлючений Олег. Залишати коментарі, за кого вболіваєте. Давайте, хто за команду Тузяки. Знаю, що Тузяки там серйозні вболівальники сидять. Рясне Руський. Давайте напишіть, хто нас дивиться і зараз.
Пасував на Чунеса, Чунес. Шиянов класно відкривається. Зараз Дидик. Шиянов. Можливо, так додати Богдану Івановичу. Ну, організатор. О, забиває зараз Тузяки! Відзначається Дмитро Шиянов. Дмитро Шиянов забиває свій м'яч. Він награв сьогодні, до речі, на гол. Дмитро Шиянов. Ще 13 колективів у нас в ICOOLA Business League, і це багато, це багато. Шиянов проривається, Шиянов! Не переграє він Вістака, ще Шиянов. Запробиває переклад. Загребельний, читає класно Загребельний. Шиянов, знову він перед Вістаком. Паузу бере, Загребельний, ворота порожні. Пожвавте трошки коментарі, думаю, напишіть, за кого ви і як вам цей поєдинок. Справді дуже хороша зустріч. Пробиває вона. Тузяківці, і сьогодні вони виглядають куди сильніше, куди краще. Дидик пробиває Вістак на місці. Ще Дидик. Шиянов стріляє, не влучає. До речі, зараз відпочити трошки Ворона, наївся. Зараз Фостяк прибирає, Фостяк пробиває, забиває. Тут же Колодрубський не зміг врятувати свою команду, не зміг дограти з Фостяком є Дидик, Володя і Колодрубський. Тож, друзі, 7:40 у нас <laughs> залишається до завершення цього матчу. Пробиває фразу від Сліпчука, хлопці, давайте заб'ємо сьогодні. Ну, Ворона! Ворона забиває, прикриває корпусом і 4-3. 4-3 в нашому поєдинку. Збільшують Тузяків. Найсильніша четвірка, яка сьогодні давала результат. Дидик пробиває, не влучає. Хвалити хлопців з Тузяків. Дуже хороший поєдинок, дуже хороша зустріч у нас була сьогодні, ось зараз. І справді я